Фінансова стабільність – це більше, ніж відсутність боргів. Це ваш особистий захист від фінансових потрясінь. У цьому відео ми поговоримо про те, як створити фінансову подушку безпеки, яка не лише захистить вас, а й допоможе зберегти та примножити ваші кошти. Що ж таке фінансова подушка безпеки? Фінансова подушка безпеки – це резервний фонд на 3, 6 або 12 місяців, який дозволяє впоратися з непередбачуваними витратами без шкоди для вашого бюджету та без боргів. Простими словами, це гроші, які швидко і легко можна використати у разі потреби. Колись це називали заначкою на непередбачуваний випадок або на чорний день. Розмір такої фінансової подушки залежить від вашого стилю життя, сімейного стану, а також середньомісячних витрат. Зазвичай фінансова подушка безпеки має обсяг 3, 6 або 12 місяців базових витрат людини або витрат усієї сім'ї. Доступ до неї має бути швидким та безперешкодним. Гроші мають бути доступні одразу за потреби. Тобто це гроші, які нас страхують і захищають під час різних форс-мажорів, наприклад, звільнення, хвороба, розлучення, ремонт, смерть тощо. Сума грошей повинна дорівнювати сумі витрат людини або родини за певний період часу, наприклад, 3, 6 або 12 місяців. Кому ж потрібно мати фінансову подушку безпеки на 3 місяці? Вона підходить людям, які мають стабільний дохід та низькі фінансові ризики, одиноким людям зі стабільним доходом та без фінансово залежних від них людей, лікарям, вчителям, працівникам великих корпорацій, одруженим або парам, у яких обидва партнери працюють і мають стабільний дохід. При цьому ці люди мають бути без кредитів або боргів та без інших великих фінансових зобов'язань. Людям із диверсифікованими джерелами доходу, наприклад, якщо у вас є стабільні пасивні надходження від інвестицій, оренди чи бізнесу. Тим, хто активно інвестує, якщо ви готові ризикувати та вважаєте, що гроші повинні працювати на вас, а не лежати на депозиті, то можна скоротити резерв до 3 місяців. Цей варіант підходить, якщо ви маєте впевненість у своєму доході та можливість швидко адаптуватися до змін. Кому ж потрібно мати фінансову подушку безпеки на 6 місяців? Фінансова подушка на 6 місяців – це золота середина, яка підходить для більшості людей. Вона дозволяє пережити непередбачувані ситуації без паніки та без боргів. Такий резерв підійде одруженим або парам, у кого лише один партнер працює і має стабільний дохід, Одиноким батькам, мамі з дитиною або татові з дитиною, сім'ям з дітьми, бо завжди можуть виникнути несподівані витрати на здоров'я, навчання або інші потреби. Людям із кредитами або іпотекою, щоб уникнути прострочення або штрафів у разі втрати доходу. Людям, які хочуть мати фінансовий спокій, щоб не приймати ніяких поспішних рішень у складних ситуаціях, щоб не доводилося продавати свої активи, наприклад, акції, для того, щоб отримати додаткові гроші. 3 місяці – це відносно короткий період, тому для тих, хто хоче мати більше часу та щоб не непокоїтись надміру у разі втрати доходу. Загалом фінансова подушка на 6 місяців підходить офісним працівникам та спеціалістам з стабільним доходом, наприклад, бухгалтер, юрист, маркетолог, викладач. Навіть якщо їх звільнять, вони швидко за декілька місяців зможуть знайти роботу. Також подушка на 6 місяців підходить працівникам галузей, де звільнення або скорочення відбуваються дуже рідко, але можливі. Наприклад, держслужбовцям або працівникам великих компаній. Навіть якщо у вас стабільний дохід, немає абсолютної гарантії, що завтра він не зміниться, тому 6 місяців резерву виглядає досить оптимальним варіантом. Кому ж потрібно мати фінансову подушку безпеки на 12 місяців? Це доволі консервативний підхід, він потрібен далеко не всім, але є такі категорії людей, для яких такий запас є виправданим. Наприклад, підприємці та фрілансери. Їхні доходи нестабільні, тому важливо мати резерв на випадок спаду бізнесу або втрати клієнтів. Тут, до речі, слушно сказати, що власники бізнесу повинні мати не лише особисту подушку безпеки, а й окрему подушку безпеки для бізнесу, щоб у складні невизначені часи, коли немає доходу, була змога платити зарплату своїм працівникам, сплачувати рахунки своїм підрядникам, людям з високим рівнем фінансової відповідальності. Якщо ви годувальник сім'ї або маєте великі фінансові зобов'язання, виплачувати іпотеку, лікувати близьких з хронічними захворюваннями, то для вас підходить якраз фінансова подушка безпеки на 12 місяців. Працівникам галузей із високим ризиком звільнення, наприклад, IT-спеціалісти під час кризи або робітники сезонних професій. Людям, які планують кардинальні зміни, наприклад, переїзд у інше місто, країну, відкриття власного бізнесу або навчання, яке триває довго. Інвесторам, які не хочуть продавати активи на дні ринку, щоб не фіксувати збитки під час біржових обвалів. Для більшості людей оптимальним варіантом є 3-6 місяців резерву. Але якщо ви не відноситесь до однієї з цих категорій, то 12 місяців можуть бути виправданими. В конкретних випадках варто мати більший розмір подушки безпеки. Приміром, лише ви працюєте і приносите дохід, щоб прогодувати сім'ю, або у вас така Рідка відповідальна спеціальність, за якою роботу можна шукати довше, ніж для більш популярних професій. А як ви вважаєте, яка подушка безпеки комфортна для вас? Який підхід вам ближчий – консервативний 6-12 місяців чи агресивний 3 місяці? Для фінансово грамотних людей подушка безпеки – це не просто збереження грошей, а стратегічний інструмент, який допомагає зберігати спокій та уникати фінансових рішень під тиском потрясінь та невизначеності. Навіщо ж нам потрібна фінансова подушка безпеки? Вона нам дає свободу вибору. Наприклад, ви можете не погоджуватися на першу ліпшу роботу в разі звільнення, а шукати те, що вам дійсно підходить. Або ж використовувати ці кошти для вигідних можливостей, наприклад, інвестицій у фондовий ринок під час спаду. Коли почався ковід або повномасштабне вторгнення, люди були шоковані і в паніці. Однозначно, тим, у кого була фінансова подушка безпеки, було трохи легше, адже їм не доводилось брати кредити і сплачувати великі відсотки за ними. Їм не треба було шукати і позичати гроші у друзів або родичів на невигідних умовах. Люди з фінансовим резервом точно відчували більшу впевненість у собі та завтрашньому дні, тому що вони мали гроші для нормального існування протягом 3-6 місяців, навіть якщо вони втратили роботу. Подушка безпеки дає вам час для стратегічних рішень. Ви можете уникнути продажу активів за мінімальну ціну. Наприклад, не доведеться продавати авто, якщо терміново потрібні гроші, або брати нагальні кредити під великі відсотки. Як створити фінансову подушку? Як почати накопичувати? Ось чіткий план для створення вашої подушки безпеки. Аналізуйте витрати. Розділіть свої витрати на обов'язкові та необов'язкові. Знаючи свої базові потреби, ви можете точно розрахувати, скільки потрібно вам для подушки безпеки. Поставте конкретну мету. Встановіть обсяг фінансової подушки безпеки. Для визначення розміру фінансової подушки ми визначаємо середній рівень витрат на місяць для людини або сім'ї і потім множимо цю суму на 3, 6 або 12 місяців. Щоб розрахувати місячні витрати, порахуйте ваші обов'язкові витрати на місяць. На житло, це може бути оренда, іпотека, комунальні, на їжу, на транспорт, на медичне страхування та ліки, також на мінімальні платежі за кредитами, якщо вони є, можливо, на одяг. І далі помножте цю суму на потрібну кількість місяців. Наприклад, якщо ваші витрати на місяць $500 і ви хочете 6 місяців резерву, то $500 множимо на 6 місяців резерву і Отримуємо суму 3000 доларів. Це обсяг вашої фінансової подушки безпеки. Встановіть суму заощаджень на місяць. Оскільки вище ми з вами визначили середню суму витрат на місяць і порахували необхідну суму для вашої фінансової подушки безпеки, залишилось визначити, яку суму ви можете заощаджувати щомісяця. Згадуємо про правило «спочатку заплати собі». Тільки но ви отримаєте зарплату або будь-який інший дохід, спершу подбайте про те, щоб частину цих грошей відкласти на свої заощадження, на свою подушку безпеки 10-15% від доходу. І лише потім витрачайте решту грошей. Якщо у вас стабільний дохід, то уже зараз ви можете порахувати, скільки становитиме 10-15% доходу та як швидко ви зможете накопичити всю суму фінансової подушки безпеки. Якщо дохід у вас нестабільний, так само відкладайте 10-15% або навіть більше. Єдине, що ви не знатимете, як швидко зможете накопичити всю суму. Створіть фонд для збереження фінансової подушки безпеки. Можна відкрити окремий рахунок для формування фінансової подушки безпеки. Для зручності і надійності автоматизуйте відрахування на подушку безпеки. Використовуйте автоматичне поповнення рахунку. Отримали дохід, і частина доходу одразу буде автоматично відправлена на подушку безпеки. Так, ні ваша завантаженість, ні ваш настрій не зможуть вплинути на те, чи відкладете ви кошти цього місяця на подушку безпеки. Вони будуть автоматично перераховані щомісяця. Про те, як ставити цілі та досягати їх, ми говорили у даному відео. Переходьте за посиланням. Оптимізуйте бюджет. Записуючи і аналізуючи свої витрати, ви зможете переглянути та оптимізувати їх. Наприклад, позбутись непотрібної підписки на стрімінгове відео. Або відмовитись від звички щоденно купувати каву в кав'ярні, чи постійно замовляти речі на маркетплейсах. Так, відмовившись від зайвих витрат, ви направите ці кошти на накопичення фінансової подушки безпеки. Використовуйте методи, такі як правило 50-30-20. Збільшуйте свій дохід. Спершу ви зможете позбутися зайвих речей. Розхламлення допоможе звільнити простір і думки, а інколи і принесе додатковий дохід. Використовуйте свої навички для підробітків, на чому ви б могли вже зараз заробляти додаткові кошти. Заявіть про себе світу, розкажіть у соцмережах про свої таланти, навички і готовність надавати свої послуги та товари. Також, щоб збільшувати свій дохід, потрібно інвестувати частину доходу у свою освіту. Який курс або навчання допоможе вам здобути необхідні знання і навички. Якщо ви цікавитесь інвестуванням або хочете підвищити свою фінансову грамотність, але не знаєте, з чого почати, записуйтесь на моє переднавчання за посиланням в описі до цього відео. Я буду рада допомогти вам. Де ж зберігати фінансову подушку безпеки? Фінансові інструменти для заощаджень. Ціль фінансової подушки безпеки – це забезпечити вас грошима на випадок несподіваних обставин. Тож ризикувати цими коштами не можна. Головне правило зберігання подушки безпеки – це доступність грошей, які можна швидко витягнути з інструмента збереження, а також низький ризик, щоб випадково не втратити ці гроші. То де ж зберігати фінансову подушку безпеки? Під матрацом, в банці, під подушкою? Звучить не надто надійно, правда? Я згодна, є інші варіанти, які мені більш до вподоби. Переглянемо найбільш надійні варіанти збереження фінансової подушки. Банківські депозити. Оберіть депозит з можливістю швидкого зняття коштів без втрати відсотків на вимогу або на короткий термін. Але пам'ятайте, що відсотки – це не мета фінансової подушки безпеки. Фінансова подушка безпеки – це не інструмент заробітку, це ваш захист на випадок непередбачуваних обставин. Окремий рахунок в надійному банку – це мінімізує ризик імпульсивного використання коштів. Звичайний рахунок накопичувальний або депозит, готівка частково, щоб вона була під рукою в будь-який момент. Короткострокові облігації, корпоративні, муніципальні, ОВДП. Краще використовувати ОВДП, адже корпоративні облігації мають певний ризик дефолту або банкротства у той час, як облігації внутрішньої державної позики більш надійніші, тому що вони гарантуються державою. Якщо ви готові до мінімальних ризиків, цей варіант може дозволити не лише зберегти, а й трохи заробити кошти. Плюс це благородна справа підтримувати свою країну. Холодний гаманець, на якому зберігаються доларові заощадження. Чому холодний? Для того, щоб був доступ до нього без інтернету. В якій формі зберігати фінансову подушку безпеки? Зберігайте частину подушки в тій валюті, в якій ви здійснюєте основні витрати. Якщо ви живете в Україні і здійснюєте витрати в гривнях, то, звісно, частина фінансової подушки має бути у вас саме у гривні. Однак не забувайте про захист від девальвації. Якщо ваша національна валюта схильна до інфляції та девальвації, варто зберігати кошти у стійких твердих валютах. Наприклад, долар – найбільш стабільна валюта для резерву, євро – також стабільна валюта, швейцарський франк – одна з найнадійніших валют. Також можна зберігати в В фунтах стерлінгів, в японській єні, у швейцарському франку. Оптимальний варіант – розподілити подушку безпеки між різними валютами. 50% у євро або доларах для захисту від інфляції, 30-40% у національній валюті для швидкого доступу і 10-20% у готівці на випадок форс-мажорів. Частину можна зберігати вдома, частину на рахунках. Як зрозуміти, коли можна використовувати подушку безпеки, запитаєте ви? А я вам відповім. Існує три питання, які допоможуть вам зрозуміти це. Перше, чи це непередбачувані обставини? Друге, чи це важливо і необхідно? І третє, чи це терміново? Подушку безпеки варто використовувати лише в екстрених ситуаціях, коли втрачено основне джерело доходу, наприклад, звільнення або скорочення. Друге, раптові великі витрати на лікування або через дорожньо-транспортну пригоду, або нагальний ремонт житла чи авто. Як же подушка безпеки вписується в загальний фінансовий план? Фінансова подушка безпеки – це ваш спокій, ваша впевненість у завтрашньому дні, відчуття, що у вас є кошти. Це дуже важливо для особистого розвитку у житті, також для професійного. Адже розуміння того, що у вас завжди є план Б, у вас є кошти, які можна витратити у випадку форс-мажору, додає вам впевненості у собі, а також впевненості у майбутньому. Подушка безпеки – це перший крок до створення повноцінного фінансового плану. Після формування фінансової подушки безпеки ви можете переходити до більш складних фінансових стратегій, створення інвестиційного портфелю, відкриття бізнесу, планування раннього виходу на пенсію. Фінансова подушка безпеки – це не лише про гроші, а про свободу, впевненість та можливість жити це життя на власних умовах, в цілковитому спокої. Розпочніть уже сьогодні. Розрахуйте обсяг вашої фінансової подушки безпеки та щомісячні заощадження на неї. І тоді кожен ваш день стане спокійним та стабільним. А у вас є фінансова подушка безпеки? Якщо завтра стануться непередбачувані обставини, як довго ви зможете протриматись без основного доходу? Прямо зараз підпишіться на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових корисних та цікавих відео на тему фінансової грамотності та інвестування. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, яким неодмінно потрібно дізнатись про фінансову подушку безпеки. Будуємо фінансово грамотне суспільство разом. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!